Привіт-привіт! Ми починаємо практичні уроки з Minecraft Education Edition. Версія, яка є оригінальною версією Minecraft, але вона специфічна, тому що вона створена спеціально для навчальних закладів. І так, перший урок ми почнемо з того, що будемо програмувати. Ось я колись створила собі плаский світ, щоб в ньому навчитися. Далі я відкрию code builder, літера C. Для відкрити конструктор коду літера C. І якщо ви потрапили ось в таке меню, ми натискаємо рожевий конструктор. І далі нам буде потрібно основне меню, де будуть зберігатися ваші наступні роботи і проекти. Створимо новий проект. Це буде код. Ми створимо тут код. Я назву його урок один, так мені буде простіше розуміти, що у мене за код тут знаходиться. Натискаємо «Створити». І так, я зараз хочу при запуску, це в той момент, коли я натискаю ось цю кнопочку, зробити, щоб у мене в світі Майнкрафт було півночі. Ось ці два блоки, вони є автоматичними, коли створюєте новий код. Якщо ви код взагалі вперше-вперше запустили, то у вас ще і біля вас телепортується одразу агент. Він нічого не буде робити, просто буде біля вас. Ось ці у вигляді таких крокодильчиків, шматочки коду, вони розпочинають або запускають код. Тобто всередину в них потрібно вкладати інші шматочки коду. Я всерединку ось цього поставлю встановити опівночі. Тобто сьогодні в цьому занятті ми працюємо із геймплеєм. Бачите, ось це такий коричневенький блок. Заходимо в геймплей і обираємо встановити. Ось час, встановити час. Забираємо при запуску і обираємо опівночі. Тепер, коли я запущу, тут буде ніч. Так, о, вмикнулась ніч кодом. Буває так, що сам Майнкрафт трошечки е, може не працювати, то код, він дуже виручає насправді. Е, запускаю знову code builder. Що я хочу зробити при команді чату? Тому що при команді чату ми ще не використовували. Що це означає? Якщо я напишу сюди таку команду, наприклад, я хочу зробити ніч, і я сюди напишу літеру N, ніч N, у мене буде означати, що коли я напишу в чаті літеру N, у мене вмикатиметься ніч. Так, значить, я оцей час маю зробити і тут. Беру геймплей, вибираю час, встановити ніч. Ось.
Також я хочу такий самий код зробити на день, там, на полудень, на світанок, таких от багато штук. Давайте спочатку перевіримо, як працюватиме ніч. Я запускаю. Зараз хочу півночі, але ніч вона трошечки світліша, тобто ми побачимо різницю. Я запускаю чат. Щоб відкрити чат, це літера Т. От сюди пишу літеру N, це команда, яку я запрограмувала, щоб в мене вмикалась ніч. І коли я натисну ось цю кнопочку «Запустити команду», в чаті має подіяти і вмикнутися ніч. Ніч. Так. У мене, по-моєму, була тут ніч, трошки складно видно. Давайте запустимо тоді ще день зробимо, тоді побачимо різницю. Так, здублюємо. Цей код, як я дублювала, до речі, коли у мене так само називається програма, вона працювати одна буде, одна не буде. Ось цю я переназву на день, і вона зразу буде діяти. Так, хай це буде день. Так, ось у мене дві програмки. При команді чату N, при команді чату D. Як копіювати? Натискаємо праву клавішу миші, і там як в рядочок дублювати. Дублювати. В основному із цього переліку, що тут дає, користуються тільки дублювати. От, дублювати буде часто будемо дублювати. Запускаємо. Давайте тепер запустимо день, команду D, а потім запустимо команду N, ніч. Так, в чаті пишемо N. Запускаємо. Ось, от тепер видно, бо тоді було не дуже видно ніч і опівночі. Так, і знову запущу день. Так, все, в мене знову день. Повертаю знову до кодбілдера. І так само я можу налаштовувати, я ж казала, світанок, ще там інше, права клавіша, дублювати. І ось тут ви знову повторюється команда, одна з них не працюватиме, тому треба міняти літеру. От. І собі тут налаштовуєте різними літерами. І тут приходять до вас друзі, ви такі, дивися, ось я собі так раз роблю, тут у мене буде день. Дивись, я собі пишу в чаті ось таку літеру, у мене включається ніч. В чаті пишу таку літеру, я керую Майнкрафтом. То ви собі запрограмували? От, а можете так показати. Так, як? Як це ти зробив? Так, ось такі можна налаштування. Потім так само можна зробити з погодою. Ось, наприклад, я хочу цей світанок поміняти і додам сюди ще погода ясно. Тобто, у мене зараз раз, два, три, чотири. Чотири програмки окремо написані, які працюють, коли я їх запускаю. От, цю я вирішила продовжити, бачите, зробити тут код е, трошечки більшою. Запускаємо. Е, бачите, автоматично включається ніч. Нічого, зараз буде світанок, і нарешті хороша погода. Так, прекрасно.
Далі я можу керувати самою грою. Я можу взяти гравець, ось при команді чату знаходиться, бачите, сині блоки в синьому кольорі цього кнопочки. Тобто ви можете бачити, який блок я взяла, і по кольору впізнати, звідки його можна знайти. Ось геймплей, ось тут, бачите, погода, можна міняти в списочку яку погоду. Замість день в списочку вибрати інший період часу. І так само тут є, бачите, складність гри, режим виживання. Так, нам треба новий рядочок при команді чату, щоб я не дублювала, бо дублювати мені прийдеться ще оце видаляти. Наприклад, я вирішила собі, що це мене займе менше часу, якщо я зайду в гравець при команді чату. Ось при команді чату, так, напишу, наприклад, гра. І сюди вставлю геймплеєм, складність гри на рівні просто, щоб з'явились якісь монстрики. Бо на мирно монстрики не з'являться. Я візьму просто. Так, це, пам'ятаєте, там в налаштуваннях світу, давайте я вам покажу. В налаштуваннях світу є воно. Оцей, що ми тільки що вибрали геймплей. Це ось складність. Зараз це мирно, а я вибрала просто. Тут, бачите, переклад легко, а в коді переклад просто. Тому трошечки ось такий переклад з американської мови, англійської. Так. Тепер ми заходимо в геймплей і вибираємо режим виживання включити. Так само там налаштування гри теж є режим виживання. Тут можна вибрати для кого? Для всіх гравців, всіх об'єктів, для когось окремого. Ну, і режим виживання творчий або пригодницький. Так, ось у мене є гра, давайте її випробуємо. Ще ніч. Зараз буде весело. Я не дуже вмію грати, не дуже вмію битися. Тікати не дуже вмію, але поки що монстрики далеко, але бачите, вже режим включився. Так, е, я поки вони до мене не добігли, здублюю цю гру і зроблю, так, це в мене буде називатися креатив. Напишу це слово в чаті і виживу. Так, складність гри залишу просто, щоб побачити, що ці монстрики вже більше на мене не нападають, але замість виживання я вже виберу творчий. Запускаю. Так, ніхто ще не наближається, чудово. Так, креатив. От, все, бачите, в мене більше немає цього менюшечки, що я виживаю, а вже все гаразд. Але монстрики ще є. А тепер, так, я давай, мабуть, щоб було добре видно, підійду до самих цих монстриків, бо зараз я вмикну режим не просто, а ще й мирно, тобто вони ще й зникнуть. Зараз напишу в чаті креатив.
От, дивіться, бачите, їх вже немає, немає. Тобто це режим мирно. Ось. І ще хочу вам показати сьогодні в занятті, як можна на весь екран писати написи. Ну, можна, щоб бачили інші гравці. Це теж є в геймплеї. Я хочу почати свою програму не за допомогою чату, а за допомогою предмету. Так, у мене е, з лопати. От тут є гравець, сині блоки гравець, знову крокодильчик. Як тільки бачите крокодильчик, він починає код. Просто дивлячись, що тут при команді чату. Це означає, що в чат треба написати оці слова. Тою ж мовою, тим, до речі, регістр літер не має значення великі, маленькі літери, цифри можна назвати. Так, до предмет, що використовується, беру лопату залізну. Значить, цю залізну лопату я повинна покласти собі в інвентар. Одразу покажу, покладу її. Так, залізна лопата. Бачите, так зручно в чаті написав собі інвентар, що ти шукаєш українською, все, все знаходиться дуже швидко. Ой, чат, ще ж не дописали програмку. Лопата є, але я хочу, щоб при використанні лопати на екранчик вивився, висвітився текст. Так, заходжу в геймплей, вибираю показати ці найближчий гравець. Бачите, такий довгий рядочок, тоненький довгий рядочок. Але найближчий гравець. Це тільки мені побачить, тільки я. Ну, на екранчику зараз нам буде видно, все круто, а я хочу, щоб всі. Я беру усі гравці. Заголовок є підзаголовок. Підзаголовок він там буває, він висвічує тільки коли заголовок висвічується, тому я його майже ніколи не чіпаю. Я пишу заголовок, він такі величезні літери. Так, напишу сюди, гра починається. Можу зробити, щоб натиснути зразу літеру, яка у мене там робить в чат. Гра. Написати гра, і у мене буде ще й виживання. Так, предмет, що використовується залізна лопата, беру залізну лопату і от застосовую. Один разочок. От. У мене, бачите, написаний текст, гра починається на весь екран. От. До речі, ще в налаштуваннях покажу один секрет. Якщо ось тут перед е, самим з текстом вмикнути англійську, е, так, якщо би ще пам'ятати, як воно пишеться. Так, так, так. Можна просто поставити значок долара, але я не пам'ятаю, як він пишеться. Не пам'ятаю. Ну, тоді покажу в наступному відео, як зробити так, щоб цей текст став кольоровим, а не просто білим. Я пригадаю комбінацію клавіш. Добренько, пока-пока.